Ексклюзив від Магії рослин. І це наші нарукавники, які виконані зі шкіри Crazy Horse. Вони мають гравіювання, але ви можете обрати, який вам колір до вподоби. Ви можете замість Магія рослин замовити гравіювання своє ім'я, прізвище чи назву компанії. Хто що забажає. Яка взагалі функція нарукавників? Хто з дівчат пов'язаний з бухгалтерією, то ви пам'ятаєте, як раніше бухгалтера ось до цього, до цієї частини були в нарукавниках, тому що це захист від тертя, захист наших рук. Так і нарукавники для садівників – це захист рук від колючої хвої, від різних пошкоджень. І наші нарукавники, бачите, вони довгі, до ліктя не потрібно, щоб доходили, тому що це буде вам незручно працювати. Японські нарукавники, українські. В чому ж різниця? Це моя пара, я в них працювала неодноразово, і мені вони малі, вони коротенькі. А ми, українці, ми більше, нація наша, більше ми за зростом, ніж японці. Вони ж всі такі мініатюрні, і вони роблять свої вироби під себе. Ми, українці, робимо під себе вироби, тому наші нарукавники будуть більше за розміром. Це перше. По-друге, це тканина, а це шкіра, натуральна шкіра. У тканини є свій плюс. Так, коли я працювала влітку на голу руку, мені було приємніше саме, щоб це була тканина, тому що вона поглинає, я спітніла, там щось таке, тканина краще це поглинає. Але в більшості ми, українці, працюємо з хвоєю, з обрізкою, це весна, осінь. І тоді ми зазвичай, сорочка у нас, якийсь батнічок, тобто у нас рука захищена. І саме тоді краще застосовувати шкіряні, тому що вони більш міцні, потужні, їх легко чистити, липучка широка, регулюється. Тобто ви можете, наприклад, восени ось так фіксувати, а влітку більше робити захват цей. Тому у вас є вибір купувати японські нарукавники, які майже стільки ж саме коштують, як українські шкіряні, які ще й будуть мати ваш логотип, і буде безкоштовна доставка по Україні. Є регулювання, липучка досить широка, тому ви можете застосовувати нарукавники як на голу руку, так і на одяг, на сорочку. Розміри різні, ви обираєте колір, розмір і що саме написати на ваших нарукавниках. Обов'язково йде інструкція, як доглядати за шкірою, тому що шкіра – це не тканина, це дійсно натуральна шкіра Crazy Horse. Бачите, ось такі подряпини, вони залишаються, і це надає вінтажність вигляду. В інструкції все зрозуміло і чітко. Ось так пакується в подарункову упаковочку. Це логотип майстра, вироби з України, це українське виробництво.
Бажаєте підтримати українських виробників? Будь ласка. І безкоштовна доставка цих нарукавників по Україні.